Вчора ти футбол дивився, да. Це ж у Лобановського інтерв'ю брав. Отако. Хоч би хтось копійку дав, його пересити. Це доводилось коментувати взагалі, не знаючи не те, що учасників, не знаючи виду спорту цього взагалі, що воно таке. Та ні, такого не було, ну він не міг подзвонити, але різні ходять версії, чому я став тоді коментувати після цих флеш-інтерв'ю, чому я став коментувати матчі саме київського «Динамо» в тому році 98-99, найуспішнішому сезоні після того матчу з Арсеналом. <clears throat> Що ну, шукали ж там, хто ж буде далі продовжувати, т-т-т-т. І ніби і слово і Валерія Васильовича зіграло теж роль. От після того, от коли інтерв'ю, флеш-інтерв'ю в Лобановського береш, а потім наступного дня в метро їдеш на роботу, і ти справді відчуваєш, наскільки це все-таки, і ти чуєш там, о, а це ж, вчора ти футбол дивився, да, це ж у Лобановського інтерв'ю брав, та ти ж, та не може бути, чого б він в метро б їхав би, чи що це саме. Та ні, це у Лобановського. Ні, чесно піонерське, жодного разу, хоч би хтось копійку дав, її пересити. Ну, головне, що там в нас же гонорари були за репортаж просто такі, що для чого нам 12 гривень за репортаж ми одержували, так що для чого нам ще якісь додаткові гроші. Проводив, ну, не для того, щоб, не з такою метою, як ви. Проводив, тому що було холодно. Жодного разу такого не було, але треба, напевно, <clears throat> треба оце цим порадити коментаторам, напевно, з собою завжди брати шкалик невеличкий, тому що моя мама, коли в неї вони співали і пропадав голос, то вони його регулювали так, вони трішечки брали і полоскали горло саме оковитою. Отако. Кого пополоскали і потім починають знову співати. До речі, це треба інструкцію, напевно, видати для коментаторів. Ну, звичайно, легше в прямому ефірі. Різниця в часі із Алматою чи 3, чи 4 години була. І кубковий матч. Кайрат Алмата, Динамо Київ.
І «Динамо» виграло там 1-0, гол забив Володимир Бессонов, але це записали, а коментували уже в прямому ефірі, типа в прямому ефірі коментують, але через години 3, тому що незручно було ставити, там вони грали за нашим часом, це було десь у них 7, у нас години 3 дня, ну хто б його дивився. Тому в ефір було поставлено на 7 годин. І коментатор знає результати, і я не буду говорити, хто його тоді коментував, і знає, на якій хвилині забив Бессонов. І от він десь, певно, не витримує трішечки і починає. Ну от погодьтеся, особливо активний сьогодні от Володимир Бессонов. Ви бачите, як він і підключається в атаку, і намагається допомогти. Ну він згадує, що він свого часу був і нападником, і півзахисником, а зараз він хоч і в захисті грає. Але ну, от ви знаєте, є така інтуїція, що може так станеться, що саме Бессонов сьогодні має відзначитися. <laughs> Ну, зрозуміло, що Бессонов відзначився. Тому краще, звичайно, коли ти нічого не знаєш. Ну, ви знаєте, були тоді, преса була ще популярна, друкована. І вирізки, зошити, в зошиті наклеєні там та команда, та команда, та команда на аркушах, вирізки з газет. Потім активніше контактували із клубами, тому що там дізнавались інформацію. Боже мій, доводилося, якщо говорити не про футбол, а про спортивні події, то доводилось коментувати взагалі, не знаючи не те, що учасників, не знаючи виду спорту цього взагалі, що воно таке. Кьорлінг треба було коментувати, коли в Нагано в 98-му році налетіло заметіль, все, всі змагання на повітрі повідміняли, а у нас там на повітрі заплановані були фристайли, гірські лижі, все, а воно замело і все. А програму чимось забивати треба, а кьорлінг – це чудовий вид спорту. Ну, ми тоді у нас в Україні взагалі не було. Але відомо, що він під дахом проходить, і там вони ці матчі свої грають день і ніч. Ну, а 98-й рік мені кажуть, так, Степанович, ти ж вже був на зимовій олімпіаді в Ліліхаммері в 94-му році, іди, ти будеш коментувати. Боря Ланєвський з Харкова, теж немає, на жаль, світла пам'ять йому, переклав мені анотацію до цього виду спорту, що стоун, цей камінь, він 20 кілограм, що щітками можна мести туди-сюди. Якщо туди пометеш, то швидше цей стоун помчить, якщо назад, то загальмуєш. Ну і так я коментував цей кьорлінг. Ну, врятували ефір, програма була забита, але, звичайно, це треба головне, як в тому анекдоті студентському. Кажуть, люди ніколи не вивчали китайську мову, каже, завтра ж нам складати китайську мову. Так, а в якій аудиторії? Головне запитати, в якій аудиторії, а то все, чи ти вчив її, чи не вчив, так і оце види спорту. Головне, Не лякатися. Ну, це про те, що щіткою, про двірників, кажу, от нашим би там двірникам такі щітки, щоб вони могли <laughs> замітати. Все-таки на екрані є певна інформація, ну, такої додаткової немає, але певна інформація на екрані є. Ну і плюс біатлон чим ще цікаво коментувати, і він інтенсивний, ритмічний, що є зміна. Я не уявляю, як от лижні гонки можна коментувати 50 кілометрів марафон, навіть зараз при наявності цих комп'ютерів, які показують, що на тій позначці він такий-то, такий-то. А біатлон тут стрельнув, не попав, промазав, на коло побіг, є про що розповідати, а вибіг з кола, сюди. Та біатлон простіше коментувати. Ну от був момент, до речі, під час фіналу Ліги Чемпіонів, Реал Борусія, здається. І ворота, виявляється, кріпилися цими дротами. Я не знаю, чому так було вирішено, що прикріпили їх до огорожі від трибун. А там уболівальники, не знаю, чиї, чи Борусії, чи Реалу, так розшатали цю загорожу, що загорожа завалилася, і разом з тим і ворота зламали. І тут, виявляється, на стадіоні запасних воріт не виявилося такого розміру. Треба було їхати аж на тренувальну базу. І тренувальну базу, здається, саме мадридського Реалу, саме там і грали. Чи це фінал був, чи півфінал, ну я не пам'ятаю, який це був етап саме Ліги Чемпіонів. І потім я вже бачу, що я вже розказував, як казала моя мама, світла її пам'ять. Ну ти, синок, я оце слухала, так ти намолов 7 мішків вовни і всі неповні. І про химені курі розказував, і про те. І я вже не витримую і прямо в ефір говорю. Ну, зараз я попрошу нашого режисера програмного, щоб вони поставили якийсь там резерв, а потім, як тільки привезуть ворота, встановлять і матч продовжиться, ми будемо продовжувати свій репортаж. Але це я раз сказав, а як правило, в цей час трансляція пішла, режисер із звукорежисером, як правило, це дві жінки, а ви знаєте, що жінкам завжди є про що поговорити. І вони в цей час не слухають, що там, вони думають, я про футбол щось розказую. І вони там своє, напевно, в того дитина захворіла, в того чоловік п'яний додому прийшов, і вони між собою ля-ля-ля-ля. Я дивлюся, ніякого резерву немає. Ну, я ще раз зараз звернуся до програмного режисера, хай він все-таки поставить резерв і вже голос так трохи педалював. А коли дивлюся, слава Богу, раз.
В принципі, напевно, можна. Просто любити спорт, цікавитись ним, просто з маличку, так би мовити, збирати дані, інформацію, себе наповнювати спортом. Не знаю, яким я був вправним чи невправним коментатором, але я не був великим спортсменом. Я був, <clears throat> найвище моє спортивне досягнення, я був срібним призером Полтавської області з вільної боротьби. Ну, ви розумієте, в селі які види спорту? В селі футбол і боротьба. На вигоні грають у футбол і на вигоні всі борються. Борються один з одним. А, ти його не побореш, да ти слабак, я не поборю. Да. І починає. Ну, звичайно, там прийоми, які хто всяк придумав, що за що вхопив, за те і крутнув. Я взагалі не курю. Я взагалі не курю, але був один епізод. Ми коментували, там, підстраховували одну людину, треба було підстрахувати. І із Сережею Дерепою. А Сережа курить. І він забув вимкнути мікрофон і запальничкою. І клац-клац, а я ж чую теж мені, ми ж вуха одне одного паралельно чуємо. Я вимкнув свій мікрофон, кажу, вимкни ти, не клацай цією запальничкою. О, так що був такий епізод. Ну найбільше це не ляп, це було таке, коли ми перед Олімпіадою 94-го року ми стали незалежними. І ну це не такий ляп, але така обмовка була. І ми всі прізвища переінакшували на український лад, для себе просто, в редакції балувалися там. А і президент Міжнародного олімпійського комітету Іван Антонович Самаранченко, Хуан Антоніо Самаранч, Іван Антонович Самаранченко. Ну і так в редакції балакали, балакали, балакали. Олімпіада 94 рік, відкриття Олімпіади, ми з Сережею Лифарем коментуємо. Ну і зрозуміло, показують весь, як ми кажемо, сінклід. І показують Хуана Антоніо Самаранча, зрозуміло. І я, да, на ваших екранах президент Міжнародного олімпійського комітету Іван Антонович Хуан Антоніо Самаранч. Ну, я так якось швидко це прожував, що, можливо, ніхто й не помітив, але я так. Ну, напевно, це і стресова ситуація все-таки. Якщо поміряти пульс, напевно, у ведучого в прямому ефірі і в коментатора інколи, то, кажуть, він там до 200 доходить ударів на хвилину. Тому, напевно, ще і тому. І коли бувають стресові ситуації, як би там не було, чоловіки все-таки оперативніше, вони не наскільки панічно цього бояться.
Ну, інколи йдуть, інколи їх ідуть, інколи хтось комусь не подобається. Ви ж знаєте, що як би там не було, дуже багато чинників і дуже багато людей, які вважають, що вони краще розбираються. Я маю на увазі і керівництво там федерації, і клубів, і частенько буває, що ой, той коментатор, от він мені не подобається. А у них важелі є впливу на керівництво телекомпанії, там і сюди-туди, певні якісь зобов'язання, дружні стосунки, як воно, телефонне оце право, дзень, зелень, ой, ну добре, і під будь-якими цими приводами. Ну, а інколи, відверто кажучи, от у моїй ситуації, там декому я там не подобався, молодшому поколінню там більшості не подобався, тому що вони звикли більше, щоб їм давали всякої цефірі там сюди-туди. А я не люблю цефірі, я люблю розповідати те, що я знаю, де я побував, я люблю байки розповідати. Тому я не люблю футбольних програм. От футбольних програм, взагалі спортивних програм, крім новин, я не люблю. Оці, типа, аналітика. А вы понимаете, вот если бы он ударил не левой ногой, а правой в том эпизоде, вы представляете, что бы тогда было?